Розпочинаємо засідання комісії з питань природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. Сьогодні двадцять п'яте березня. Присутні на комісії три депутати, голова селищної ради, керівники, спеціалісти селищної ради. Так, до порядку денного виноситься сорок три питання. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утримались одноголосно. Приступаємо до розгляду порядку денного.
Перше питання це йде про розгляд та затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність Мішурі Тамарі Василівні площею двадцять п'ять сотих цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Колосівка, вулиця Прорядівка, двадцять вісім. Голосуємо. Голосуємо.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачу у власність Пустовойтову Олексію Анатолійовичу площею двадцять п'ять сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Красне.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Ковтун Людмилі Володимирівні площею два нуль вісім гектара. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Мелехівського старостинського округу. Передати для сінокосіння та випасання худоби терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Мисюрі Лідії Олексіївні площею шістдесят сотих для городництва, передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Симаку Ігорю Сергійовичу площею три п'ятдесят вісім гектара. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу. Цільове призначення для сінокосіння та випасання худоби. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Кривобоку Сергію Миколайовичу площею один і шість гектар.
Для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Симаку Ігорю Сергійовичу площею триста сорок вісім гектари для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Мисюрі Максиму Олександровичу площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Гільцівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Мисюрі Олександру Васильовичу площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Гільцівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Симаку Ігорю Сергійовичу площею один гектар з цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби, передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Кривобоку Сергію Миколайовичу площею один і чотири гектари для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Симаку Ігорю Сергійовичу площею вісімдесят п'ять сотих з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Яровому Юрію Андрійовичу площею шість гектар з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби.
Що?
Земельна ділянка розташована в селі Загребелля. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Марченко Тетяні Миколаївні площею п'ять і вісім гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренди Целікову Руслану Олександровичу з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби площею п'ять гектар. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Кривошей Світлані Іванівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Харченко Людмилі Михайлівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею вісім сорок один гектари. Це попередньо ми давали дозвіл на поділ земельної ділянки цієї площею вісім сорок один гектари. Вона поділилася на городництво. Тут виділено, получається, чотири земельних ділянок для городництва, два стовпи виділено і е, лишок остався шість гектар. І ми затверджуємо цей проект, і ось далі будуть рішення про передачу в оренду заявникам земельних ділянок.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Целіковій Лідії Іванівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Целікову Руслану Олександровичу площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Целіковій Олені Іванівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Яцюк Зінаїді Іванівні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати тринадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Яременко Галині Миколаївні площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Поставноківського сільського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати тринадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду Федоряці Олені Олексіївні площею один тридцять вісім гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на сім років з виплатою орендної плати дванадцять відсотків.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Харсіці Валентині Григорівні площею чотири двадцять вісім умовних кадастрових гектари. Це спадок, відповідно свідоцтва про право на спадщину за законом, яке отримав спадкоємець одинадцятого лютого двадцять п'ятого року, невитребуваний земельна частка пай, де не був виданий державний акт, ми даємо дозвіл на формування земельної ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Товариство «Даринка» дві тисячі чотирнадцять площею чотири нуль дев'ять гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це невитребувана земельна частка пай, яка розташована на території Вороньківського старостинського округу з метою формування земельної ділянки. Даємо дозвіл.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості. Товариство «Даринка» дві тисячі чотирнадцять. Це теж невитребувані земельні частки пай з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована на території Мокіївського старостинського округу площею три сімдесят чотири та площа три сімдесят чотири. Дві невитребувані земельні частки.
А що це за Старенька така.
Пай даємо дозвіл на е, формування земельних ділянок. Зареєстровано в нас у Чорнухах.
Ну це наші ці ще.
Да.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білоусу Анатолію Миколайовичу площею сімдесят п'ять сотих за рахунок земельної ділянки площею двадцять один вісімдесят сім гектара для сінокосіння та випасання худоби. Ця земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Гільцівського старостинського округу. Це наші сінокоси, де ото люди косять, тут є паспорти водних об-, паспорти на корів. Людина принесла і сімдесят п'ять сотих. Це попередньо ми давали ото дозвіл на вінників, ото що люди до нас приходили на комісії, це ще одна людина написала із тих людей, які держать корови.
Ну, це не Гільця живе. А. А, це ці. Там за корів питань нема.
сімдесят п'ять сотих для сінокосіння.
Там п'ять корів.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Ми проголосували це, я.
Ні.
За, проти, утрималися, я вибачаюсь. Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ковтун Людмилі Володимирівні площею один і вісім гектари для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Тут нема ніяких паспортів, ця людина просто написала заяву.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Вінник Наталії Володимирівні площею сімдесят сотих для сінокосіння та випасання худоби м, е, за рахунок земельної ділянки площею двадцять один вісімдесят сім гектара. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Гільцівського старостинського округу. Тут теж у людини є п'ять корів, ті
Ну це ті, що приходили.
Ну, да.
самі люди, да.
Та хай ж, хай,
І оце сімдесят сотих.
хай люди працюють.
Про надання дозволу на виготовлення проекту
За, проти, утрималися одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Саражу Віктору Михайловичу площею. Е, в заяві було написано, підготовлено проект рішення на двадцять гектар За рахунок земельної ділянки площею тридцять п'ять гектара, земельна ділянка розташована на території Чорнухинської селищної ради. Коли вже було, м, е, підготовлено проект рішення, було уточнено викопіювання, в якому зазначена площа чотири і чотири гектари. Тобто виділити не двадцять гектар, а чотири і чотири гектари із цієї земельної ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Самолік Яні Олегівні площею шістдесят сотих для городництва за рахунок земельної ділянки площею один гектар. Земельна ділянка розташована в селі Загребелля.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Полтава Обленерго. Звернулись вони, щоб ми надали дозвіл під, е, К Т П. На земельні ділянки, тут п'ять земельних ділянок на території Постамаківського старостинського округу та Мокіївського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальному некомерційному підприємству Чорнухинський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорнухинської селищної ради Полтавської області. З метою формування земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, які знаходяться у них в управлінні, ми надаємо дозвіл по таких населених пунктах. По селу Бондарі, це ФОП, двадцять сотих, по селу Ковалі двадцять сотих, Луговики двадцять сотих, потім Піски Удайські теж двадцять сотих і Городище. Вони сформують земельні ділянки, ми їм передамо потім у постійне користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Яремченку Павлу Івановичу площею п'ятдесят п'ять сотих за рахунок земельної ділянки площею один і один гектар, яка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Харченко Тетяні Олександрівні площею п'ятдесят п'ять сотих за рахунок земельної ділянки площею один і один гектари з цільовим призначенням для городництва. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Огуру Владиславу Василовичу площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Мелихівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Калініченку Вол- е, Віталію Леонідовичу площею шістдесят сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в постійне користування земельних ділянок комунальної власності е, комунальному некомерційному підприємству Чорнухинський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорнухинської селищної ради Полтавської області. Передати в постійне користування земельні ділянки. Це теж під ФОПами по Вороньках десять сотих, е, село Мокіївка двадцять одна сота, село Пізники тринадцять сотих, село Поставники десять сотих. Це по тих, яких було ще сільські ради поформували, розробили технічну документацію із землеустрою, відомості внесені до державного земельного кадастру, і ми передаємо їх у постійне користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про проведення інвентаризації земель комунальної власності та виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель з метою формування земельних ділянок під нежитловими будівлями. Це під старос... е, об'єкти нерухомого майна, де в нас знаходяться бувші сільські ради, де не сформовані земельні ділянки. Ми е, надаємо дозвіл на формування цих земельних ділянках по селу Богодорівка, Хелівщина, Кизлівка, Луговики та Мокіївка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в постійне користування земельних ділянок комунальної власності комунальному підприємству «Чорнухи Благоустрій». Е, Це у них е, по селищу Чорнухи, по вулиці Котляревського є об'єкти нерухомого майна, які на праві власності належать м, селищній раді, передані їм у е, користування, і е, з метою передачі в постійне користування цих об'єктів приймається проект рішення. Е, Це е, об'єкт, получається, площею, земельна ділянка під об'єктом площею одинадцять сотих, шість сотих, дев'ять сотих, п'ять сотих і двадцять одна і одинадцять сотих. Це по вулиці Котляревського. Ми їм передаємо у постійне користування земельні ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення права постійного користування земельної ділянки комунальної власності. В зв'язку з ліквідацією закладів освіти та враховуючи рекомендації земельної комісії, припинити право постійного користування земельними ділянками. А саме, це ті заклади, де в нас позакривались по школах, дитячих садочках. На сьогоднішній день е, були видані державні акти на право постійного користування. Самі об'єкти нерухомого майна передані у, до селищної ради як власника цих об'єктів нерухомого майна. І, відповідно, з метою припинення у Державному реєстрі речових прав права постійного користування ми приймаємо рішення, і державному реєстратору буде подане це рішення для припинення в реєстрі. Це по Мелехох, село Мелехи площею два нуль чотири гектара, по селу Білоусівка, де школа два шістдесят п'ять гектара, по селу Броварівка шістдесят одна сота, село Харсівки дев'яносто одна сота, село Хейлівщина один шістдесят два гектара, село Боровики один шістдесят два гектара і село Хейлівщина тридцять чотири сотих.
А там ще історична пам'ятка обладається теж.
А воно ж буде посвідчено право е, селищної ради, право власності на селищну раду. Тобто воно знаходиться на балансі, е, споруда у нас у селищній раді, і земельна ділянка буде посвідчено право, тільки в освіти буде припинено право постійного користування.
Угу, зрозуміло.
Зрозуміло?
Угу. За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення права користування земельної ділянки Огуру Василю Васильовичу площею двадцять вісім сотих цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства у зв'язку з добровільною відмовою від права користування земельною ділянкою.
За, проти, утримались одноголосно.
Так.
Питання, пропозиції до комісії.
Питання є якісь?
Засідання комісії оголошую закритим.